Харківські триковики здобули три срібні та дві бронзові нагороди на міжнародних рейтингових змаганнях другої категорії, які відбулися в литовському Паневежисі. Три з них виборола 19-річна вихованка Харківського фахового коледжу спорту Алла Білецька. Підопічна Сергія Теліцина та Сергія Трофимова стала срібною призеркою в кейріні та гіті на 500 метрів з місця. Пів кілометра вона подолала з новим особистим рекордом 34 та 534 тисячних секунди. Переможниці жіночого гіту, місцевій велосипедистці Мігель Лендел, Білецька поступилася 82 сотих. Бельгійку Зою Волс, яка показала третій результат, харків'янка випередила майже на 3,5 секунди. Бронзовою призеркою Білецька стала в індивідуальному спринті. Ще одну срібну нагороду українській збірній приніс Богдан Данильчук, який посів друге місце в чоловічому гіті на 1000 метрів. Владислав Денисенко виступив на бронзу в кейріні. Ще троє харківських учасників – Михайло Ярослав Дудко, Валентин Кабашний та Данила Кириченка – відзначились потраплянням до топ-10 у кількох дисциплінах, а ближче до п'єдесталу з них був Дудко, який став четвертим в гіті на 1000 метрів. Загалом велосипедисти збірної України здобули в Паневежисі одну золоту, чотири срібні та чотири бронзові нагороди. Перемогу одержала Ксенія Федотова з Миколаєва, яка була поза конкуренцією в гонці на вибуття. Андрій Земнох пробився до другого кола одиночного та парного розрядів юнацького відкритого чемпіонату Австралії, який триває у Мельбурні. Шляхом особистих зусиль 17-річний харків'янин здолав місцевого тенісиста Хайдена Джонса, посіяного на домашньому харді під 12 номером. 6-1, 6-7, 7-6. У парній категорії Земнох подолав стартовий бар'єр разом із словенцем Міхалом Крайчі. Вони змусили скласти ракетки шведсько-швейцарський тандем Себастьян Еріксон, Патрік Шен у двох партіях 6-4, 6-2. У футзальній екстралізі України стартував третій етап. В головному поєдинку першого туру зустрічалися столичний «Хіт» та МСК «Харків», відповідно лідер та друга команда групи «Центр». Об'єктивно, спочатку всі передматчеві розклади були на боці киян. І справа не лише в тому, що вони грали у рідних стінах. У таблиці «Хіт» випереджав харківську команду на 5 очок. На папері це солідний гандікап, тільки, як виявилось, підшефний граючого головного тренера гостей Дениса Овсянникова подібна арифметика мало цікавила. Вже в дебюті гри вони провели два голи поспіль. На п'ятій хвилині воротаря київського клубу засмутив Антон Стадник, на сьомий ціль вразив Віктор Федосюк.
Як не намагалися потім обидві команди забити, але до перерви рахунок 2-0 на користь МСК «Харків» не змінився. Аналогічна ситуація зберігалася і більшість другого тайму. Лише наприкінці, на 39-й хвилині, суперники обмінялися голами. Дмитро Бондар збільшив перевагу гостей, Ігор Чернявський, забивши дабл пенальті, підбив підсумок матчу 3-1 МСК «Харків». У турнірній таблиці команди залишились при своїх, але відставання харків'ян від лідера, який зазнав першої поразки в сезоні, тепер становить лише 2 очки. Групу «Захід» очолює «Ураган» з Івано-Франківська, друге місце посідає «Львівська енергія».
Для того, хто
У сьомому турі регулярного чемпіонату України з волейболу в чоловічій суперлізі, який завершився в Чернівцях, Юракадемія провела два п'ятисетові поєдинки.
навпаки.
МХП Вінниці підопічні Сергія Коваленка поступилися.
Якщо хочуть ви
Аутсайдера сезону Барком збірна України Ю-18 дотиснули у вирішальній партії 15-9.
робиться ремонт на добиванні, Віталія, спроба Він каже, 5 хвилину.
Досвідчений діагональний харківської команди Віталій Сухінін увійшов до символічної збірної туру, а Юракадемія, заробивши 3 турнірні бали, піднялася в таблиці з 5-го на 4-те місце.
Стрілецький Терехова. Вона дограла ще одна спроба атаки. Гузок. Мало подоляння
Загалом в активі юристів 24 очки. Вище знаходяться «Епіцентр Подоляни», «Прометей» та МХП Вінниця.
атаки. Стрілецький, ще одна спроба.
На чемпіонаті України з легкої атлетики у приміщенні серед юніорів, який приймав Київ, харків'яни зібрали повний комплект нагород та навіть більше. Відзначилися 17-річний студент коледжу спорту Станіслав Дрябко та його одноліток зі школи вищої спортивної майстерності Віталій Альохін. Підопічні Валерія та Наталії Поліваних вибороли по дві медалі. Дрябко став чемпіоном у бігу на 1500 метрів з особистим рекордом – 4 хвилини 9,10 секунди. Вінницького спортсмена Владислава Хоменського він випередив на 25 сотих. Олексія Ліварчука із Вінницької області, який фінішував третім, обігнав на 3 та 15 сотих секунди. За перемогу Дрябко змагався і на дистанції 800 метрів, але суперники виявились швидшими. Харків'янин, пробігши 4 кола за хвилину 58,10 секунди, зайняв третє місце. Віталій Альохін взяв бронзу у бігу на 3000 метрів. Дебютувавши на двійці з перешкодами, став срібним призером з результатом 6 хвилин 10,75 секунди. На обох дистанціях він установив особисті рекорди. Олександр Шаріков, Олексій Заржицький, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.